Ще одну новину, яка стосується справи корупції в енергетиці, зокрема, так званий Міндічгейт. За екс-віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова внесли 51 мільйон гривень застави, повідомляє Радіо Свобода із посиланням на джерела у правоохоронних органах. Зазначено, що заставу внесли дві фізичні особи – 30 мільйонів та 21 мільйон 600 тисяч відповідно. Повідомляється, що найближчим часом Чернишова можуть звільнити з-під варти. Нагадаю, що Вищий антикорупційний суд відправив фігуранта справи Мідас Олексія Чернишова під варту на 60 днів із можливістю внесення застави. Зазначалося, що в разі внесення застави на Чернишова буде покладено низку зобов'язань, зокрема носіння електронного браслета. За версією слідства, Чернишов та його дружина отримали від фігурантів схеми розкрадання коштів «Енергоатому» 55 мільйонів гривень кількома траншами.
А у Куп'янську досі перебувають 14 дітей, яких раніше евакуювали. Неповнолітніх неодноразово вивозили з міста, проте всі вони разом із батьками чи опікунами потрапляли назад. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції Харківської області В'ячеслав Марков. За його словами, донедавна в Куп'янську залишалося близько 20 дітей, однак частину з них вдалося вивезти завдяки військовослужбовцям, волонтерам та працівникам СБУ. Проте деякі родини разом із дітьми вертаються назад. Марков зазначає, що вони їдуть в об'їзд блокпостів. І наразі примусова евакуація родин із дітьми через загострення безпекової ситуації триває в Куп'янську та навколишніх населених пунктах. Вивезення людей із міста може тривати кілька діб.
Спеціальний посланець Дональда Трампа із питань України Кіт Келлог нібито повідомив своїм колегам, що планує покинути адміністрацію у січні 2026 року. Про це агентство Reuters повідомили чотири джерела, наближені до Білого дому. За словами одного із джерел Reuters, Келлог нібито вирішив, що над питанням України у Білому домі працюють надто багато посадовців, які не схильні визнавати, що саме Росія, а не Україна, гальмує мирні переговори. Інший співрозмовник Reuters вказав, що Келлог ніколи не мав наміру довго залишатися в адміністрації Трампа, оскільки спецпосланник президента США за законом – це тимчасова посада, обмежена терміном у 360 днів. Келлог вважає січень, коли спливає відповідний термін, природнім для відставки. Білий дім і сам Келлог офіційно не коментували інформацію Reuters про відставку.
І у більшості регіонів України, ми нагадаємо, запроваджені обмеження електропостачання. Вимикають сьогодні світло у столиці у всіх шести чергах обох підгруп. А з 13:30 по 14:00 у Києві буде повний блекаут. Як кияни ментально переживають відключення світла, дізнавалася наша колега Юлія Махових. Вона з нами на зв'язку і готова зараз розповісти, що почула від мешканців столиці. Юлю, будь ласка.
Вітаю, Андрію. Ще раз доброго ранку нашим глядачам. Не знаю, як вони, а особисто я, коли бачу щодня нові графіки відключень на наступну добу, то у мене ледве волосся на голові не підіймається і думаю, як все встигнути, як організувати свій побут, роботу та все, в принципі, для того, аби нормально жити. І, зокрема, от я не в столиці мешкаю, а мешкаю на Київщині. І в моєму будинку світло сьогодні буде лише 3 години за день. Уявіть, як це мало і як багато потрібно зробити. І, власне, саме тому виникають безліч емоцій, ціла гама емоцій. Це і роздратування, і відчай, і безпорадність, і що завгодно. А от що відчувають під час відключень кияни, давайте почуємо.
Переживання, бо це буває дуже невчасно. Спішимо все поставити на зарядку, коли згадуємо, що через 10 хвилин вимкнуть світло.
Ну, коли по графіку, то ще можна пережити, а коли міняють і не встигнеш подивитись, буває сюрприз і не дуже приємний. А вимикають, як у всіх. Буває 3 рази на день, буває 2.
Виключають як за графіком, тричі на день. Значить, десь в середньому 12, іноді 16 годин, да, якщо порахувати разом. А роздратованості зовсім немає, є розуміння, я спокійно це сприймаю.
Та які емоції? Зранку вже темно, йдеш на роботу, ввечері приходиш, вже світла немає. Коли є світло, вже намагаєшся зробити наперед, що потрібно зробити. Ну, приготувати їжу, щось попрати.
Це дуже важко і це впливає, в принципі, на всі сфери життя, бо ми вимушені підлаштовуватись під все. Це важко, як би хто не казав, бо я навіть серед своїх знайомих чула те, що багато хто вже звик, але все одно емоційний стан, він просто на нулі.
Я живу на 15-му поверху, і іноді ліфт не працює, то <laughs> іноді буває така роздратованість, але в цілому окей.
Коли виключають світло, я лягаю спати. Це перше. І у мене тоді немає емоцій. <laughs> А якщо чесно, то злість, бо задовбали. От, вибачте.